Так, знахідочка, ямка і знахідочка. Викинули п'ятьорик. Рік 43-й. 43-й. По-моєму, 44-й не часто. 43-й, але дивіться, збереження нормальне. Приємно. Приємно. Шукаємо далі. Так, друзі. Ходив, ходив. Думаю, що я робити, чи йти отсюда вже, чи не йти. Думаю, да похожу ще трохи. І тут у мене сигнальчик. 95, чіткий, монетний. Але подивився поруч. Дивіться, що робиться. Мусорник. Он. І желізо всяке. І ось сигнал. Метр. Зразу хотів онлайні зняти, а потім думаю, да нефіг знімати, бо це більше всього або ложка, або якась, ну щось якийсь шмурдяк. І ось копнув. І я сам в шокі. Монетосіну. То, по-моєму, ще не розпечатав, двушка, чи що це? 2 копійки, 1800. Дивіться, яка красунька. Ху-ху-ху. Оце Павловська. Оце я приїхав. Нічого і не нагадувало, що я тут щось знайду. Вау. Дивіться, яка. Не знаю, що під низом, терти не буду. Але рельєфчик проглядається. Клас. І сигнал вже був 95, 94, 95. Чистий монетний мідний сигнал. Думаю, вирию онлайн, а потім думаю, да глянь в сторону. Мусорка. Думаю, який тут онлайн. Тільки даром буду мучитися, коли зніматиму і копатиму. А тут таке щастя випало. Жесть. Це моя за все весь час копу друга Павловська тільки. Ні, третя, брешу. Копійка була, 2 копійки, це 2 копійки. Але монета варта уваги. Ну що, походимо ще тут. Клас. Так, викопав я черговий монетосик. І ось він лежить. Це у нас, по-моєму, Щитовичок. Щитовичок. Так, це щитовичок. Ти диви, ще й бодренький сохранчик, біленько. Взагалі-то вони такі убиті, зелені. Ну, коротше, землею закіш, але точно бачу щитовичок. 20 копійок, рік. Зараз протру чуть-чуть, може, побачимо. 33-й. 33-й. Берем. Шукаємо. Гоу далі. Так, не відійшов і 50 сантиметрів, ось тільки що щитовичок двадцяточку підняв в цій ямці. І ось поруч ямка. І опять, по-моєму, советик. Зараз подивимося. Так, нічого не видно. Зараз терну трохи, подивимося. Так, тернув. І теж бачимо, що це двадцяточка, щитовичок. Дві двадцятки поруч. Ось одна і ось друга. Перша, друга. Двадцяточки. А це який? 30. Ніби 31-й. Ну нічого, забираємо. Дві монетосинки, приємно. Йдемо далі. Так, друзі. Красивий сигнал 95. Але не глибокий. Не глибокий. Ну, будемо рить зараз. Попробуємо вживу. Бо перед цим я вирив 95-й сигнал. Знав, що монетний, але не вірив, що там монета може бути. І появилась двушечка у нас. А тепер, блін, незручно. Тепер, щоб не прогадати, якщо тут такі мідячки валяються, попробуємо вживу вирити. Коріння. І не хочеться. Так, сигнал не глибокий. Ой, це вже лопата моя. Вибачаюсь, сорі.
95. 97 навіть. 95, 97. Цікаво, що тут. А, я вже бачу. Я вже бачу, а ви бачите? Ось. Блін, камера. Ось. Ось. Ось він. Ось він, сигнальчик наш, 95. І що це в нас таке? Це десь щось мені схоже, що це п'ятачок миколаївського формату. А ну зараз протру. Секундочку. Так, тернув я. І це у нас п'ятьорік. П'ятьорік 69-го року. 1869. О, п'ятьорік. Хорош. Ніфіга себе. Мідяшки. А що ж тут було? Навіть не знаю. Навіть не знаю. Можливо, дорога, можливо, щось. Ну, зараз тут нема нічого. І по картам теж тут нема нічого. Це так, випадково. Я натрапив на цю містину. Ну, походимо. П'ятьорік, п'ятачок. Шукаємо. Продовжуємо. Так, черговий у нас сигнальчик. Що, цього я не очікував взагалі. Стоп. А. Ай, блін, не тренди. Дивіться. В лісі темно, правда, стало. Дивіться, що я знайшов. Ого! Вау! Оце хрестяра. Цілий. Йо. Так, тут ходить треба. Тут треба ходити. Сьогодні не знаю як. Ще що виловимо. Вау. Дивіться, що тут робиться. Це ж на цьому місці я знайшов топор по Київській Русі. Блін, та де різкость? Топор по Київській Русі. Накладку скіфську. І оце тепер зайшов, думаю, ще може щось. І монетки пішли. Павловська двушка, п'ятьорік Олександра другого, да, чи третього? А це хрестяра який. Зачотніший. Важкий. Хороший хрестик. Почиститься, буде в колекцію. Таких я ще ніколи не знаходив. Так. Гоу далі. Ще одна несподівана знахідочка. Капець. Попорив між коріннями. Дивіться, що. Кружка. Прикольно.
Клас. Ай, жалко, що розбито. Ні, я її не розбив це. Це не я, бо я б чув би. Всередині біла. Латунна, напевно, або мідна була, або не знаю. Але приємно. Несподівана взагалі знахідка. Клас. Так, треба ходити тут. А я побігав, побігав він минулого разу. Втішився ж топориком. І думаю, о, клас. А тут дивіться, що робиться. Хрестики, монетки. Кружечка, клас. Давайте шукаємо далі, йдемо. І на фінальчик отаку приблуду знайшов. Надувне було. Певно, летіло, летіло і прилетіло сюди. Що це таке в трусах? Губка Боб чи що це? Губка Боб, напевно. Тільки щось він грудь волохата. Отаке навіть в лісі знайти можна. Ну все, йдемо додому, хорош на сьогодні. Може, колись повернуся ще. Місто непогане. По-моєму, тут просто була тут низовина, водойма. Тому і знахідки такі різні по різних періодах. Пару тисяч років. Щось таке. Вроді тут була вода. Ось такий. Так, ну. Можливо, колись повернемося. Бажано найкраще тут осінню походити. Або ранньою весною, коли цих кущів не буде. Бо неможливо. Ну а так, всім пока. До нових зустрічей. На сьогодні я нормально покопав, я рахую. Знахідочки непогані. Ну все, йдемо. Забираємо свого сімплекса. І додому. Гоу.